Артеміс взяв у нього пляшку і, відступивши на крок від чорноти під сходами, багатозначно побулькав. Він ледве встиг зняти окуляри, як схожа на лапу рука простяглася до нього з тіні і схопила пляшку. Плямиста зелена рука. Сумнівів більше не залишалося. Артеміс ледве придушив тріумфуючу усмішку. «Дворецький, заплати нашому другу», – наказав він. «Повністю. І запам'ятайте, містер Нгуєн, все має залишитися між нами. Ви ж не хочете зустрітися з дворецьким ще раз?» «Ні, ні, пане Фаул, що ви. На моїх устах печатка мовчання. І не забувайте про це. Інакше дворецький запечатає ваші губи навіки». Нгуєн пустився по провулку геть, відчуваючи таке полегшення, ще б пак залишився живий, що навіть не потрудився перерахувати пачку американських доларів. На нього це було зовсім не схоже. Однак гроші він отримав повністю, всі 20 тисяч. Непогано за півгодини роботи. Тим часом Артеміс знову надів окуляри і повернувся до цілительки. «Мадам, чесно кажучи, тільки ви можете мені допомогти». Кінчиком язика старенька злизала крапельку, що блищала в куточку рота. «Так, ірландець, хвора голова, гнилий зуб, я, лікувати». Артеміс присів навпочіпки. «Мадам, я абсолютно здоровий, якщо не враховувати легкої алергії на пилових кліщів, але тут, я думаю, ви безсилі. Ні, мені потрібно дещо інше. Ваша книга». Стара завмерла.